Свербіж у задньому проході – норма чи привід звернутися до лікаря? Свербіж у анальній ділянці – це не норма. І якщо він триває довше кількох годин або повторюється, це вже симптом, а не дрібниця. Свербіж може з'явитись з багатьох причин і не завжди проблема поверхнева. Ось найпоширеніші медичні причини: геморой, особливо у хронічній формі і особливо при третьому, четвертому стадії розвитку хвороби. Анальні тріщини викликають мікрозапалення і свербіж. Глисні інвазії, так, навіть у дорослих. Алергічні реакції на мило, вологі серветки, туалетний папір, контактний дерматит через синтетичну білизну або надмірну гігієну, запальні захворювання кишківника, наприклад, хвороба Крона. І ще є стани, про які пацієнт навіть не здогадується. Грибкові ураження шкіри навколо ануса, мікрофістули, навіть цукровий діабет або порушення мікрофлори. І от що важливо знати. Мазі з аптеки не вирішують проблему, якщо не розуміти, звідки вона взялась. Промивання ромашкою чи содою може тільки погіршити стан, висушити шкіри і посилити подразнення. Якщо свербить не вперше або свербіж супроводжується кров'ю, болем, печінням, це вже не про перетерпіти, це вже треба лікувати. Ви не повинні з цим справлятися самостійно і тим більше соромитись. Це така ж медична проблема, як біль у горлі або підвищений тиск. Я лікар-хірург-проктолог, і якщо вас турбує свербіж у задньому проході, не чекайте, зверніться на консультацію. Ми з'ясуємо причину і підберемо правильне лікування. Запис у Direct. Комфорт – це не розкіш, це ваша норма.